Запрошую дві людини, з якими ми почнемо цю розмову. Це Марина Полудень і Владислав Мокряк. Будь ласка, під ваші оплески звем цих людей вперед. Проходьте, сідайте. Це не, давайте скажемо, якісь професіональні оратори. Це звичайні люди. Марина зараз скаже, хто вона, чим вона займається. Влад розкаже про себе. Ви багато хто їх знаєте. Але давайте так скажемо. Хто їх не знає, ми почнемо з першого питання, і воно буде звучати так: хто ви? Ну, просто хто вас не знає, чим ви живете, чим займаєтесь, про свою сім'ю. Можете, давай Владу дам, да, що він, так сказати, взяв на себе цей перший удар.
Ну, про професіоналів трошки обідно, звісно. Є в нас трошки професіоналізму. Мене звати Влад, прізвище Мокряк. У мене є дружина Анна і дитина Соня, і ми чекаємо другу дитину Домініку.
Ви вже ім'я маєте, Домінік.
Аж два.
Ще наперед.
І ще Моніка. Це вже на третю дитину.
Розкажи б тоді про свою мрію, раз ти вже почав говорити саме про...
Ну, у мене мрія мати трьох доньок, а потім можна і хлопців вже подумати. Аня про це знає, якщо ви думаєте, що вона не знає.
Це добре, що Аня про це знає. Чим ти займаєшся?
Ну, я в церкві займаюся соціальною роботою, я керівник громадської організації «Міський центр ініціатив». Ну, багато роботи робимо в місті, співпрацюємо із владою, із місцевою, і не тільки місцевою.
Якого напрямку ця робота? Просто про що йде мова?
Ну, це напрямок робота з військовими і сім'ями військових, дружинами військових, ну, вся категорія, я б сказав. Ветерани і діючі військові.
Добре, дякую, Влад. Дякую, що поділився. Марина, хто ти, чим займаєшся, чим про сім'ю декілька слів?
Я Марина Полудень, я дружина, у нас <laughs> троє дівчаток, доньок.
Вчись, Владік.
Мріяла теж про сина, але Бог дав нам дівчаток. Ми дуже раді і вдячні за це. Я перукар, все життя займаюся перукарством.
Добре, дякую. Можеш назад Владу мікрофон передавати. Давайте їх трошки підбадьоримо, підтримаємо. Вони дуже переживають. І я теж, до речі, дуже сильно переживаю, чогось аж відчуваю, руки трусяться. Ніби в перший раз я беру інтерв'ю.
Влад, питання тобі. У нас Влад, ми хотіли з ним поговорити саме про те, що він займає таку дуже активну соціальну позицію, як керівник громадської організації, як християнин. І він реально багато роботи робить для наших військових і їх сімей. І це те, що, давайте скажемо, всі ми розуміємо, що це добре, правильно, потрібно, але хтось все ж таки бере на себе більшу відповідальність і рухає цю справу. І от ми хотіли би якраз про це поговорити. Скажи, будь ласка, яким чином церковна спільнота, як церква, ось ці люди, можливо, інші, саме церква, церковна спільнота, допомагає тобі розвиватися в розумінні свого покликання, того, чим ти займаєшся і чому саме твоє серце цим горить?
Ну, я б сказав, до церкви я взагалі не думав про покликання. Я думав про гроші, заробити, продати, купити, обдурити. Ну, та байдуже як, аби заробити. А зараз я відчуваю, що Бог мене кличе до чогось більшого, що гроші, матеріальні якісь моменти не такі важливі, як те, що мені поклав Бог на серце робити. Це займатися з військовими, займатися з сім'ями, впливати на суспільство. Десь, якщо говорити про мрію, я б хотів би подивитися, побачити нове покоління українців, які беруть відповідальність за своє місто, за країну і, ну, в той сфері, в якій вони можуть. Якщо людина живе там в під'їзді, то вона не говорить, що ЖЕК должен зробити. ЖЕК там не живе. Живе там той, хто це говорить, що ЖЕК должен зробити. Тобто, ну, та людина повинна взяти і зробити так, як їй було б комфортно. Ну, так як ми хочемо, щоб було нам комфортно в нашому будинку, так само і під'їзд, і будинок, і площадки. Це відповідальність наша, я так вважаю. І я б хотів побачити трансформацію нашого суспільства.
Чому саме тобі важливо?
Чому саме це? Да, чому саме це? Мабуть, щоб такі думки появлялися, потрібно бути частиною домашньої групи, частиною Д-групи, бо Божа присутність відчувається тільки в церкві. Я не говорю, що ми тут зібралися, тільки тут Бог, ні. Просто чим частіше ми говоримо із віруючими людьми про якісь Божі істини, тим глибше ми можемо копнути в наше серце, до чого нас Бог приготував. Мабуть, найбільше вплив – це те, що ми спілкуємося один з одним, хтось в тебе вкладає, хтось в тобі бачить потенціал. В мій час так, ну, Паша виступав, і Паша вкладав дуже багато часу, ресурсів, десь Я, так сказати, розбивав його, мабуть, ідеї на мене, <laughs> але Бог мене готує до чогось другого. Тому, мабуть, це вплив один на одного, я б так сказав.
Ну, я хочу вернутися до питання, щоб все-таки ти на питання відповів. Ти гарний, як гарний політик, бачите, все багато що сказав і якби на питання прямо не відповів.
Повтори питання.
Яким чином церковна спільнота грає саме ось цю роль, допомогти тобі зрозуміти своє життєве покликання? Ну, ти ніби трошки говорив, я не зовсім, але от
Давайте детально. Я ще раз говорю, що нам потрібно бути частиною якоїсь спільноти, щоб розкрити свій потенціал. Десь зі сторони, ну, окей, ми можемо бути частиною любої спільноти, але не всі спільноти готові вкладати в тебе, щоб в тобі розкрився Божий потенціал. А церква – це місце, де хочуть, щоб ти ростав духовно. Це вийшло чи не вийшло?
класно, це молодець. Дякую за цю відповідь, да. Дякую за ці опуски. Да, Марина, все, питання до тебе є. Питання наступне, Марина, для тебе. Марина за минулий рік, вона якраз був такий цілий шлях, як вони наближалися до Бога, її сім'я, і вони прийшли до Бога. Це остання сім'я, крайня сім'я, яку ми хрестили в церкві Примирення. І ми б хотіли почути, яку роль церква чи церковна спільнота зіграла в тому шляху, як Бог вас вів до себе. Яким чином церква чи ось ці люди грали роль, і що було важливого, щоб наблизити вас до Ісуса Христа. Так, як є, як домовлялись.
Правду казати?
Кажи правду.
Не поняла. Церква зіграла дуже велику роль, тому що, ну, до цього ми не мали ніяких стосунків з Богом, і життя було у нас зовсім інше. Все починалось з того, як ми зупинились тут, в Умані, Бог нас тут зупинив. Це вже не перше його намагання, щоб ми його почули в нашому житті, але ми були закриті, не готові. І дякуючи примиренню, цим людям, які нас підтримували, підбадьорювали, піклувалися про нас, тому що ми в чужому місті, ми нікого не знали, у нас нікого тут не було, і в нас не було ні цілі, як далі жити, ні що робити, ми все втратили. Але ці люди завжди були раді нас тут бачити, підбадьорювали, завжди піклувалися, намагалися <clears throat> турбуватися про нас. І ми зрозуміли, що, ну, ми почали сюди ходити, ми Надбали родину, скажімо так, і у нас з'явилась... Ми просто тут класно себе почували. Ми зрозуміли, що по-іншому ми не хочемо жити без Бога. Я не знаю, як було б далі, якщо б ми тут не зупинились. Я навіть не хочу про це думати, тому що зараз у нас зовсім інше життя. І хоча ми все втратили, але я вважаю, на свій день народження я сказала, що я набагато більше приобрела тут, в Умані, ніж я мала до війни. Я дуже вдячна Богові і не перестаю дякувати кожен день. І примиренню Паші з Машею, і всім.
Питання, уточнення. Скажи, будь ласка, хтось скаже, ну я просто теж вірю в Бога, а для чого саме тобі церковна спільнота? Яку роль церковна спільнота грає? Ну, можна так само вдома вірити, читати Біблію, молитися, але не мати ось цього дотику чи стосунків з церковною сім'єю. Яку роль саме церква зіграла? От чим вона була, іншими словами, корисна тобі, як людині, що, а може якась конкретна історія чи ситуація, яка тобі показала, чи по-справжньому відкривала Бога?
Ну, без спільноти ти не будеш так горіти, не будеш хотіти служити. Це все буде десь трошки затухати. І да, ти будеш вірити. Ми всі вважали до цього, допустим, моя родина, що ми вірили. Але насамперед вірити – це бути вдячними, це служити, це жити. Це не просто в голові якийсь статус, це стан душі. Ну, я так вважаю. І ну, спільнота, вона допомагає тобі не згасати, а далі розвиватися духовно і підтримуємо один одного, підбадьорюємо і так далі.
Дякую. Хтось сказав, що церква, знаєте, це як багаття. Багато таких, як це, дровинячок чи трісочок. І якщо взяти одну і викинути з багаття, да, вона затухає швидко. І коли ми говоримо про віру, про спільноту, спільнота, да, допомагає ось це багаття, як ти цей образ дав, да, горіти, да, підтримувати цінності один одного. І ми завжди кажемо, недільне зібрання в церкві Примирення, це, знаєте, це як перегрупування. Тобто це не означає, що це... Ми навіть ушли від слова богослужіння, ми кажемо, це зібрання віруючих, зібрання церкви. І коли зібрання закінчується, ми кажемо, зібрання закінчилось, служіння тільки починається, ідіть і служіть на тижні. Але от коли ти цілий тиждень служиш, віддаєш на роботі, то ти приходиш перев'язати рани, підбадьоритись, надихнутись, щоб поділитись цими історіями, хтось тебе підбадьорив. Тому, да, дякую за цей класний образ. Дякую вам, дякую, що поділились оплески. І ми вас просимо пройти зі сцени. Ми хочемо запросити наступні дві людини. Це Микола і Олеся. Будь ласка, запрошую вас, давайте під оплески, позвемо цих людей.
Ти туди сідай. Ні, ти тут. Куди тобі зручніше? Зручніше тут? Добре. Так само хочемо познайомитись з вами, хто вас не знає, хтось знає, хтось ні. Давайте скажемо, Микола, так само удар на себе береш. Хто ти, чим займаєшся, розкажи пару слів про себе.
Ну, я являюсь частиною цієї церкви. Для
Громче, може ближче трошки.
<clears throat> мене просто ще зараз така емоція бути тут. Я 3,5 місяці назад почав служити в Збройних силах і не мав можливості бути вдома. І на сьогодні, слава Богу, просто для мене це неймовірний класний час. Чим я займаюсь? Займався в церкві до служби в Збройних силах з підлітками. Служіння мудрого Теслі, майстерня, група порядка, десь трошки, можливо, якісь хозпотреби. Це те, що я люблю і від чого я отримую велике задоволення. І, мабуть, мрія моя по закінченню війни повернутися і продовжити те, що я робив до цього.
По професії, чим ти займався?
По професії, так, будівельник.
Так. Тобто ти не військова людина був, правда? Це щось нове, новий сезон.
Абсолютно, так. Да. Я, скажімо, бачення, що я буду служити, ну, навіть і не було, скажімо. Але, ну, я розумів те, що на все Божа воля, і коли мені задавали питання, ну, я просто відповідав, що якщо Богу треба буде, я буду там також продовжувати служити людям з тими дарами, які він мені дав.
Да, дякую. Давай познайомимося з Олесею. Ми ще повернемося до тебе. Олеся, хто ти? Чим займаєшся, чим живеш? Про сім'ю декілька слів.
Я Олеся Сенчукова. Маю сім'ю, чоловіка, донечку, займаюся дитячим та підлітковим служінням.
Чим займаєшся не в церковному приміщенні? Хто ти взагалі, як по освіті?
За освітою я педагог, я закінчила факультет дошкільної освіти, трішки працювала і, в принципі, це використовую, але в служінні вже.
Дякую, дякую. Коля, далі. Повертаємося до тебе. Ми до тебе вернемося, Олеся, це тільки початок. Микола, а ти згадав про цю нову роль, і це, да, очевидно, дякуємо, що ти сьогодні можеш бути з нами. Це для нас теж розкіш мати тебе, і це правда. Ми молились, не знаю, для багатьох із нас це ти як відповідь на наші молитви, знову бачитись, тому що ми про це молились. Тому дякуємо Богу за це. Як ти став військовим?
Мобілізація.
Та, від якої багато хто ухиляється. Поділися своїм станом серця. Ти казав, я хочу це питання вирішити для того, щоб не жити в тому невизначеності. Поділися, чому для тебе було важливо саме таким шляхом іти.
Ну, мабуть, я вважаю, що просто для мене дуже важко жити в невизначеності і в страху, що завтра може щось статись, ну, скажімо так, ну, різко, скажімо, да, і коли, ну, держава дала нам термін, скажімо, для того, щоб подати, оновити дані і все інше. Я просто приїхав одного разу додому і сидів в машині і думаю, я кожен день їздю біля ТЦК, і це вже треба просто зробити, щоб поставити крапку в цьому питанні і рухатись уже, скажімо, вільно, не сковано. Ну і коли я туди прийшов, мені сказали, що потрібно служити. Так воно і сталося.
Скажи, будь ласка, яким чином церква відігравала і відіграє роль зараз в цьому сезоні твого життя, як церковна спільнота? Тому що все змінилось, ти фізично не тут, ти далеко. Хоча ті цінності, якими ти є, як носій цінностей, да, вони є в тобі, але все ж таки церква, церковна спільнота.
Ну, на відстані дуже, дуже важко бути без церкви. Ну, для мене церква – це є другий мій дім. Я тут просто, ну, відчуваю себе, ну, в спокої. Я відчуваю себе корисним. Я дуже вдячний зараз Богу, що церква турбується і про мене, і про мою сім'ю. Там, де я не можу зараз бути поряд зі своєю сім'єю, церква з усіх сторін долучається і просто покриває всі ті потреби, де є можливість, скажімо, послужити моїй сім'ї. Почув таку думку недавно. <clears throat> Господь спасає, але де б я був, якби не церква, я не знаю. Тому от дійсно це оточення, в церкві в мене є справжні друзі. Я, ну, просто впевнений в тому, що якщо колись мені буде важко, я можу звернутись і мені допоможуть. Разом ми вивчаємо Слово, ми виростаємо духовно.
Я не уявляю свого життя без церкви, без цих людей, які поряд.
Розкажи якусь конкретну історію, яка тебе підбадьорила от через людей, через церковну родину за ці останні 3,5 місяці. Можливо, розмова особлива з кимось. Що тебе підбадьорило? Це нам, як церкві, дасть можливість розуміти, як ми можемо краще служити військовим. Що тебе підбадьорювало, надихнуло, не знаю, підтримало твої руки. Або, можливо, навпаки, дай негативну сторону, що било по рукам, що сьогодні ні, добре.
Сьогодні не можна.
Ми можемо за це подякувати.
Коли, скажімо так, коли я почав служити, в мене навіть і в мріях не могло бути, що я зможу відвідувати зібрання, що я знав, що, скажімо, і Сережа, да, і Влад, і хлопці ще з церкви, вони їздять до військових і служать їм там, де вони зараз перебувають. І коли, скажімо, я був на навчанні, Сережа приїжджав до мене, Паша приїжджав з сім'єю до мене. Ну, я, скажімо, коли, ну, от дійсно був момент, коли моя дружина мала з'їздити, там, вирішити там питання, ну, далеко від міста нашого. Також я подзвонив брату, і він просто завіз і покрив цю потребу. І це, ну, просто допомагає мені, ну, рухатись, скажімо, прагнути до того, щоб скоріше була перемога. Що від мене залежить. Я розумію, що тільки Господь може дарувати нам цю перемогу. Церква просто долучається, де можливо. Люди, ну, ми зараз говоримо за людей, не за приміщення, а за людей, які долучаються, де можливо, служити військовим, їхнім сім'ям. І, ну, просто це по-іншому ми не можемо. По-іншому це, скажімо, ну, я не знаю, чесно, я зараз <laughs> трошки, знаєте, я дуже радий, що я тут. І я не можу повірити, що я тут. <laughs> Я навіть і не мріяв. Без церкви я розумію, що цей світ загине просто. Ми, як Божі діти, ми просто несемо це світло. Там, де я служу, да, багато людей, які не знають Бога. Вони кажуть, я не вірю. А я розумію, вони не вірять, тому що вони не знають Бога. І ми маємо бути там, і де можливо дотикатися до цього.
Дякую, Коля. Дякую. Олеся, ваша сім'я пережила біль втрати цього року, і це сталося не так давно. Чи можу запитати про те, як ви це проходили, як церква відігравала роль в вашій ситуації, чи в цьому важкому сезоні життя?
Да, півроку тому не стало мого тата, дуже раптово. Це був серцевий напад, скоріше всього, тромб. Я була вдома сама, через те я дуже сильно, мабуть, це пережила. Мама також. І коли це все сталося, я одразу думаю, мені треба телефонувати комусь з церкви. Тому що в мене була потреба завести Аню до бабусі. Богдан був на роботі, але він приїхав, мав багато справ вирішувати. А я мала вести. І одразу люди відгукнулись, одразу організували все, мені не потрібно було нічого пояснювати. Приїхали, забрали, відвезли. В той же самий вечір приїхала ваша сім'я і привезли продукти. І це, до речі, ніби елементарно, але це дуже допомагає, бо коли ти в такому стані, ти не думаєш, чи є щось їсти, чи їсти тобі взагалі. Але коли приїжджають і кажуть, просто побудемо поруч, просто тримайте їжу, це дуже сильно підтримує. Це дуже сильно підтримало мою маму. Вона не церковна людина, не спасенна поки що, але для неї це було дуже приємно і важливо, що не просто хтось прийшов, щось сказав, дав гроші, а прийшов і був поруч. Сидів з нею, говорив, пив чай, і це дуже сильно допомогло. Тато, він не був віруючою людиною, мама так само ж, але організація похорон – це все було на церкві. І я дуже вдячна, що мало про що я турбувалась взагалі, і в цей день всі були поруч, і в цьому процесі, і це було дуже сильно, тому що я завжди знала, що церква – це люди, але коли тебе торкається така ситуація і дуже важко, то ти просто фізично відчуваєш, як тебе огортають люди.
Дякую, що могла про це поділитись. Ми хочемо зараз разом помолитись. Я запрошую сюди повернутися назад Влада і Марину, щоб ці люди, які ділили свою історію, ми можемо разом стати, просто подякувати Бога за церкву. Я думаю, у вас також є за що дякувати, як частини церкви. Можливо, за останній рік Бог щось робив в вашому житті через цих людей. Тому що церква – це про взаємні стосунки, це про спільне життя, це про турботу один про одного. І коли ми читаємо Новий Завіт, ми зустрічаємо дуже багато цих словосполучення один для одного, один одному, один заради одного. Церква – це про стосунки. Ні в якому разі, ні про літургію, про правильні доктрини. Це все на своєму місці, воно має бути. Але церква – це про спільну віру, яка виражається в практичних діях, в реальному житті. І дякую за ваші історії, дякую за ваше життя. І я думаю, що я міг би не тільки їх запросити, просто, як я казав, сцена не всіх вміщає, і у вас багато історій. Ми потрібні один одному як церква. І ми хочемо подякувати Бога за задум, за прекрасний задум, як церковна родина, церковна сім'я. І це буде молитва подяки за церкву. Молитва подяки за церкву, за оцю спільноту, церкву примирення, за інші церкви. Ми вдячні Богу, що є такі невеличкі островочки надії, місце, де можна бути справжнім, де можна бути вразливим, де можна бути собою, і де ти не можеш залишатися таким, як ти є, бо Бог тебе постійно змінює через один одного, через життя людей, які навколо тебе. І дякую за ваші історії. Давайте разом помолимося. Господи, молитва до Тебе, до Тебе молитва вдячності, хвали, поклоніння. Господь, дякую за ці історії. От просто цей реальний прояв, практичний прояв, практична площина, де ми чули історію, як ти ведеш, як ти даєш покликання і розуміння свого життєвого призначення, як ти спасаєш, як ти наближаєш до себе і відкриваєшся як Господь Спаситель, як ти ведеш в сезоні життя, коли все змінюється, і треба все змінити на 100%, служити нашому народу в Збройних силах. І церква, яка може піклуватися, стати поруч в дуже простих речах. Дякуємо за приклад історії, коли ти проводиш через біль, втрати, і ти поруч, ти разом плачеш, ти разом огортаєш любов'ю, обіймаєш. І ми хочемо продовжити, і нам є що продовжити про те, як ти проявляєшся через церковну сім'ю. Просто хочемо сьогодні подякувати тобі за церкву, за цих людей, які в цьому залі. Ми хочемо просити тебе також, допоможи, Господь, тим, хто ще вагається, шукає місце чи церковну родину, сім'ю. Дай можливість знайти цю церковну сім'ю тут чи в іншому місці, чи іншу церкву знайти місце, де будуть мати близькі стосунки з тобою і з тими людьми, які біля них, з церквою. Місцем чи такою спільнотою, де є місце для кожного. І дякуємо тобі по-особливому за біблійну церкву примирення, якою частиною ми є. Молимося в ім'я Отця, Сина та Святого Духа з вдячністю. Амінь. Амінь. Ще раз можна привітати. Дякую вам. Дякую.